Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам покажу і розкажу, як можна отримати безкоштовну підписку на один місяць для Xbox P K Game Pass. Скажу відразу, так як саму акцію проводить всім відома компанія NVIDIA разом із Microsoft, то у вас повинна бути відеокарта GeForce G T X десятої серії або вище, і аккаунт Microsoft, на якому ще ні разу не користувалися P K Game Pass. Сама акція, якщо я все правильно зрозумів, буде дійсна до п'ятого вересня двадцять четвертого року або поки не розберуть всі підписки. До речі, нещодавно NVIDIA вже проводили подібну акцію, тільки там роздавали Game Pass аж на три місяці, і якщо я не помиляюсь, то сама акція закінчилась в той же день, в який почалась. Тому раджу вам побистріше забрати підписку. І перед тим, як я вам покажу, що потрібно робити для того, щоб забирати підписку, скажу пару слів, що взагалі дає цей P K Game Pass. Якщо коротко, то він дає можливість грати в ігри, які тільки релізнулись, також дає доступ до всіх ігор від Electronic Arts і інших крутих популярних трипл ей ігор. А тепер що потрібно робити для того, щоб забрати підписку? По-перше, це створити аккаунт NVIDIA, якщо у вас його ще немає. А якщо є, то вам потрібно буде перевірити, чи ви зареєстровані в програмі GeForce Rewards. Якщо я не помиляюсь, при створенні аккаунту вас автоматично реєструє в цій програмі нагород. На всякий випадок я залишу посилання в описі, щоб ви могли перевірити, чи зареєстровані ви в цій програмі нагород, чи ні. Я, до речі, походу в ній не зареєстрований, але підписку все одно зміг забрати. Потім вам потрібно буде завантажити програму GeForce Experience, залогінитися в ній і зайти в розділ виплати. Там нажати на банер P K Game Pass і нажати зелену кнопку Redeem, після чого ви отримаєте ключик. Далі потрібно скопіювати ключ і перейти за посиланням на сайт Microsoft. І тут у вас є два варіанти: або залогінитись, або створити новий аккаунт. Після цього, як ви це зробили, вставляєте ключ, який скопіювали, і активуєте його. Як бачите, я свій вже успішно активував. Якщо у вас новий аккаунт Microsoft або аккаунт, на якому ще ні разу не користувалися P K Game Pass, то ключ у вас активується і далі вам потрібно буде прив'язати вашу банківську карту. Думаю, тут варто сказати, що її можна відв'язати відразу після того, як ви активуєте підписку. Далі я покажу, як це зробити. Коротше, прив'язуєте свою карту і вказуєте дані, які у вас просять. Можете не парити, що вас вб'ють або знімуть всі бабки, тому що це офіційний сайт Microsoft і всім є така ж фігня, коли ви додаєте карту для того, щоб купувати ігри. Після того, як ви прив'яжете карту, вам запропонують завантажити програму Xbox. Ви її, звісно ж, завантажуєте і логінитесь в аккаунт. Все, тепер ви можете користуватись Game Pass цілий місяць. А тепер, як то кажуть, якщо ви не плануєте продовжити підписку, то потрібно відв'язати карту або скасувати регулярний щомісячний платіж, а то через місяць у вас зніме двісті тридцять гривень. Я особисто відв'язав карту і все, що тільки можна, бо я бомж і платити за підписку точно не планую. Для того, щоб скасувати регулярний щомісячний платіж, переходимо на налаштування аккаунту Microsoft і заходимо в підрозділ служби та передплати. Нажимаємо кнопку керування, і тут у вас буде розділ вимкнути повторюване виставлення рахунків. У мене його нема, бо я вже виробив цю штуковину. Ви його, звісно ж, також вимикаєте, якщо не хочете платити наступного місяця двісті тридцять гривень. Далі, якщо хочете, можете відв'язати свою банківську карту і видалити свою адресу. Для цього переходимо у розділ способи оплати і там відв'язуємо карту. Для того, щоб видалити адресу, переходимо у розділ адресна книга і видаляємо її нафіг. Все, після цього вас точно не вб'ють і не спишуть бабки, і ви зможете користуватись геймпасом цілий місяць. Я, до речі, якщо на Двеноконі познімаю якісь летсплеї по різним іграм, я там хотів зазняти летсплей по Hellblade два, але зрозумів, що мій комп дно їбане, яке, скоріш за все, не потягне цю гру, Тому я запишу щось інше. А на цьому, я думаю, будемо фіналити це відео. Якщо воно вам сподобалось і ви прямо зараз візьмете яйця в руки і побіжите активувати підписку, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште по бажанню коментар. І я б ще вас попросив підтримати мене депом, але якщо ви дивитесь відео, як отримати підписку безкоштовно, то я думаю, ви бомж як я, тому не буду вас про це просити. Коротше, у мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.